Не налюбуюсь на весну, таку обачливу,прекрсну й запашну. В траві загублю щось минуле, а радість в квітах віднайду. Відродження,як справжнє диво, всім серцем я його прийму. Все змінюється, ожива. З пташиним співом у садку у мами вже рідна вишня відцвіла. Красу не можна передать словами. Трава, мов килим оксамиту, а груша з вітром гомонить. Так паморочить запах квітів, та серце в задумі щемить. І спокій огортає душу, і пісня лине ген за край. Що хочеш, можеш вибирати, а рідне просто покохай.